Знаєте про досвід інших країн і, що дуже важливе, законодавчі підстави в нашій державі і законодавчі перспективи в нашій державі щодо легалізації зброї і її видів, зокрема. Давайте почнемо з чогось конкретнішого. Ваше ставлення до самого питання: легалізувати чи не легалізувати?
Завис. Нема питання. Тому що нема легалізації, нема такого поняття легалізація. Це підміна понять. От тим, що вам всім розказують по всіх тих цих от, що легалізація, це вже є підміна того. Розумієте? Тому що все життя стояло питання, немає в нас закону. У нас є закон про дорожній рух, у нас є податковий кодекс, у нас є цивільний кодекс, у нас багато різних законів, культурно кажучи, але в нас зброя, весь обіг цивільної зброї, він описаний в одному 622 наказі.
По суті, це інструкція.
Міністра МВС. Це інструкція, яка вже признана Верховним судом, що це інструкція. Тобто вся зброя, яка є в людей на руках, вона регламентується одною інструкцією МВС, яку видавав. У нас був один...
Чекайте, чекайте, я мушу це сказати. Просто наші ж люди читають інструкцію тільки коли щось вже зламалося. Знаєш, нас ніхто перед тим не читає.
Так. От вся зброя, вона обертається на основі одної інструкції, яку видав якийсь міністр МВС. Тобто в нас були міністри МВС, там, наркомани, вбивці, самовбивці були, різні були цього. І вони видавали собі то.
А Захарченко то який?
Вони можуть...
Самовисуванець.
Ну, вбивця, напевно, там, і так
Самодур.
Самодур і вбивця.
далі. І от в один определений момент правила гри можуть змінитися одною думкою там під когось. Отак, як от ви зауважили тут, що багато зброї є виданої як нагородна. Вони раз собі змінили один пунктик і почали роздавати її просто бездумно.
Ну так, по суті, навіть не на законодавчому рівні.
Ви говорите кілька разів, там мільйон, 6 мільйонів, скількись там мільйонів. Чому ніхто не знає, скільки її є на руках?
Ну ось, власне, ми тому і піднімаємо.
Тому що МВС веде це, і вони не можуть сказати, скільки є зброї на руках. Я чітко можу сказати, в мене в магазині є стільки-стільки одиниць такої-такої зброї. Чому МВС це не може зробити?
Я не знаю, бо МВС дало нагородний пістолет Киві. У нас Кива, Ілля
Не тільки Києві.
Да.
Кива має нагородну зброю.